Доброго ранку, шановне товариство. Я з собою і з вами вирушаємо в місто Брно сьогодні. <laughs> 24 години в Брно. У мене якийсь такий тренд цих відео починається, де я кудись їду на добу.
По роботі.
І цього разу їду в Брно на конференцію, так що візьму вас з собою, може, виділю знову ж таки там кілька годин часу, щоб погуляти по старому місту, може, щось порозказую, попоказую. Так що сьогодні у нас Брно по плану.
Andrej Babiš vypadá jako úžasný demokrat. A všechno, a Okamura rozšiřuje.
Je konzervativní, který je velmi vyhraněný ve svých názorech, což v kontextu
І так, друзі, гуляємо по Брно. Зараз середина конференції. І оскільки на двох треках, які я відвідую зараз презентації на чешській мові, я вирішила прогулятися тут по околицях. Насправді дуже, дуже архітектурно красиве місто, навіть чимось нагадує Прагу. Цікаво, чому б це, ніби не єдина країна. Дуже мені подобається і сонячно, мені повезло трошки з погодою. Конференція проходить дуже класно, гарно організована, багато їжі, багато... Збили мене хлопці, кричать мені, що я селфі. Та не селфі, я відео знімаю, дурні якісь. Багато їжі, багато напоїв, багато людей.
Нетворкінгу.
То, що погано, що на англійській мові не так багато матеріалу, лише 4 з 12 сесій англійською мовою, і дві з них перетинаються, тому я по факту на 3 попадаю. Ну, цікаво, надіюся, буде продуктивний час тут. Познімаю ще трошки вам архітектуру міста Брно, щоб ви собі теж з ним познайомилися. Погнали з нашою класичною рубрикою «Цікаві факти про Брно». Ну, рубрика не про Брно в нас зазвичай, але просто про місто, в якому я є. Чесно, не знайшла якихось суперцікавих фактів про Брно. Можу сказати, що це друге найбільше місто в Чехії після Праги. Архітектура його не менш цікава. Тут багато музеїв, театрів, виставок і різних цікавих об'єктів, скажімо так.
Art.
Тут є замок, який був побудований в 13 столітті. Не знаю, чи мені вдасться його побачити. І потім він служив також як фортеця, а потім як Цікаво було би до нього подивитися, але не знаю, чи я до нього дойду.
Тюрма.
Населення Брно приблизно 370 тисяч людей.
І, на жаль, як і Злін, воно якесь виглядає не дуже пет френдлі, тому якщо ви їдете сюди з собакою, я не впевнена, чи це хороша ідея, тому що більшість магазинів і кафе, які я проходжу, всюди є надпис перекресленої собаки. А так то доволі, от бачите, зелене, я йду по якомусь зараз парку, виглядає непогано.
Bránit tomu stavu, když mě dotýkáš se, já před pravdou nikdy neutíkám, ne. Ty pocity v sobě už neskrývám, nemůžu si pomoct, nic jinýho nevnímám. Když přede mnou svlíkáš se, já před pravdou nikdy neutíkám, ne. Ty pocity v sobě už neskrývám, nemůžu.
І так, друзі, я дуже втомлена, але тим не менше я про вас дбаю і показую вам всі румтури, які в мене на шляху зустрічаються. Тут в мене душ з умивальником. Тут у мене вперше в житті окремий туалет, теж з умивальником. І тут в мене такий от номер, і навіть є невеличкий балкончик. Ось так це виглядає. Cute, cute. Добре, друзі, я мега втомлена, лягаю спати, тому завтра поговоримо. Доброго ранку, шановне товариство. Вас вітає місто Брно. Як ви можете бачити, з погодою нам пощастило, доволі таки сонячно, але прохолодно. Мені довелося вдягнути на себе абсолютно весь одяг, який я з собою сюди взяла. Маю светр, балахон, футболку, куртку, все, все на світі. І ми зараз йдемо, погуляємо по центру міста. Цікавих речей, які мені вчора розказали співробітники, це треба тут остерігатися центрального вокзалу, бо навіть в день, в світлу пору доби там дуже небезпечно, дуже багато наркоманів, бомжів. І взагалі в Брно дуже велика проблема з креком. Дуже багато людей сидить на креку. Вчора в мене перші враження були насправді дуже позитивні, і місто дуже таке красиве, ну і не скажеш, типу, воно чистеньке, гарне, але от є такі від локальних людей, як то кажуть в Польщі.
Tips and tricks.
Я вже 5 хвилин ходжу і шукаю якесь місце, щоб записати вам відео, але таке враження, що коли я приїхала, все Брно вирішили поремонтувати, тому в мене не дуже виходить під нормальний звук щось записати, вирішила не гаяти час.
Коротше, всі майстри тут по дорозі, що мені зустрічались українці, дуже гарно розмовляють українською мовою. Типу там рихтували чоловіки будинок і спілкувалися українською, було дуже приємно це чути. А ми, друзі, як завжди, шукаємо якусь класну кафетерію, щоб випити ранкової кави зі мною. О, я зараз наближаюся вже до найвідомішого пам'ятника Брно. Це сонячний годинник. Він має дуже незвичайну форму. Зараз ви переконаєтесь самі, чому він такий популярний. І так, друзі, це знаменитий годинник в Брно. Він був побудований за 12 мільйонів чешських крон. Він астрономічний. Я так підозрюю, тут має бути якась проекція сонця, але оскільки сонця зараз немає, він не дуже проєктує. І кожного дня о 11 ранку з цього годинника випадає така кулька скляна, яку можна безкоштовно собі забрати додому як сувенір. Ну, я не маю так багато часу, щоб тут до 11 тусуватися. А ми зараз з вами підемо і подивимося, що тут в них робиться на великодньому маркеті. Окей, кава на місці. Пробуємо чешську каву з міста Брно. О, якась кокосова. До речі, як ви, друзі, ставитеся до того, коли все більше і більше стає веганських закладів, які дають рослинне молоко в каву і не попереджають вас, що вони додали рослинне молоко? Мене, чесно кажучи, таке трошки напрягає, бо я не проти рослинного молока, але хотілося б знати наперед, типу, що я купую, і мати цю опцію вибору. Це не рослинне молоко, дуже смачне, але таке враження, ніби там якийсь сироп ще є. Добра, добра кава. Друзі, Брно — столиця кави, можна так сказати. Може, то розсаду прикупити, не знаю, чи довезу її до Кракова. Ну, йдемо подивимося ближче, що тут на фермерському маркеті Брно.
Ну, що я можу вам сказати? Маркет насправді досить непоганий. Там навіть, що дивно, кінець березня, а вже продається черешня за 250 чеських крон за кілограм. Щоб перевести крону в гривні, треба множити на 1,69, якось так, такий курс. І мені здається, це досить непогана ціна в кінці березня місяця.
Як для черешні?
Я дуже хотіла купити насправді, але вони не приймають карту, тільки кеш, а в мене крон нема. І як ви пам'ятаєте з мого попереднього відео з Праги, мене дуже сильно намахали по курсу в банкоматі і зняли з мене дуже багато грошей. Пам'ятаєте тоді, коли я хотіла сходити в музей алхімії? І якщо ви не бачили мій влог з Праги, то тут зверху він є, можете перейти подивитися, там теж багато чого цікавого. Так, на фоні вже годинник б'є, а я зайшла в якусь таку класну готичну вулицю. Зараз будемо її розглядати. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Значить, я тільки що ще сходила в супермаркет, купила, як ви можете бачити, пиво. Мої співробітники порекомендували мені пиво фірми Радегаст. Радегаст 12. Так що купила спробувати. Що я хотіла вам розказати? Загалом Брно варте уваги. Цікаве місто. Я би сюди ще повернулася, можливо, на якісь вихідні, щоб дослідити, погуляти, може більше там по парках, ще раз піднятися на цей замок, але вже в світлу пору дня. Тому дуже рекомендую, якщо ви десь будете їхати в подорож Європою, зупинитися хоча б на один день. Я не змогла знайти тут магніт, тому з сувенірів, які я купила, це дві скляних рюмочки, як сувенір з міста Брно. Я навіть на карті шукала сувенірні магазини, такі класичні, як ми звикли, де купа всякого ширпотрьопу з Китаю. Таких не знайшла. Але в цілому я задоволена, що мала шанс тут погуляти ці кілька годин. Вже маю розуміння про друге найбільше місто в Чехії після Праги. Я задоволена. Підписуйтесь на канал, в мене буде ще багато всяких відео дурних і не тільки. Мій промокод КВЕРТІ ще досі діє на 25 Coffee Roasters, тому переходьте на їхній сайт, замовляйте каву і будете мати 10% знижки. А я вирушаю додому, як то кажуть, на зв'язку.